Вінницький міський суд оголосив вирок блогеру Анатолію Шарію, обвинуваченому у держзраді. Його заочно засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Нагадую, Шарій давно мешкає на східному узбережжі Іспанії, а вже після початку повномасштабного вторгнення безперешкодно продовжив дії своїх документів в консульстві Валенсії. Таке саме покарання отримав і Антон Шевцов, колишній начальник поліції Вінницької області, який нині перебуває в окупованому Севастополі. Доведено, що він був на підтанцовці у Шарія та забезпечив його інформаційною сировиною. Нагадаю, що Шевцов був призначений на посаду головного поліціянта області в лютому дві тисячі шістнадцятого року, не дивлячись на те, що він був з сім'єю на рашистському параді в Севастополі дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. І його дружина з синами весь цей час знаходилась і продовжувала мешкати в окупованому Криму. Шевцов був затриманий на кордоні України з Білоруссю з планшетом, на якому містилися секретні дані, здобуті ним під час роботи начальником Вінницького обласного управління ем ве ес. Також відомо, що призначенню в Вінницю Шевцова в часи Порошенка просували його наближений Сергій Березенко та такий собі СБУшник Віталій Маліков, призначений Порохом керівником антитерористичного центру при ес бе у той час. В свою чергу, за даними журналістських розслідувань, цей Маліков пов'язаний з біглим екс-генералом ем ве ес Миколою Білоконем і є його зятям, та мав спільні бізнес-інтереси з Медведчуком. І не дивно, що після затримання Шевцова Вінницький міський суд не зміг обрати Шевцову запобіжний захід, не вклався у сімдесят дві години. Вихід із суду та поспішний від'їзд прикривало близько двадцяти молодиків, одягнутих в цивільний одяг, що поганенько на них сидів, та дуже схожих на СБУшників. А у травні дві тисячі шістнадцятого року прокуратура Вінницької області закрила кримінальне провадження за відсутністю складу злочину. Отже, нескладно здогадатись, за чиїм сприянням Шевцов опинився після тих подій в Севастополі, зрозуміло, хто його весь час укривав. Вітаю, друзі! Ми з України, мене звати Yuri Zlotnik. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про репости та підписку. В кінці відео, звісно, чекаю на ваші коментарі. Будь-яка ваша дія безумовно важлива, бо допомагає поширенню нашого контенту. А ми продовжуємо наш сюжет. Цей тиждень доволі насичений на події. Україна вперше застосувала свій «Іскандер», збитий Су тридцять п'ять, другий раунд перемовин у Стамбулі, знищення сорок одного літака на мокшанських аеродромах, підрив Кримського мосту, вперше уражено три пускові установки балістичних ракет «Іскандер», Вибори у Польщі, новий президент Генеральної асамблеї ООН, результати засідання у форматі «Рамштайн», Україна запрошена на саміт НАТО. Про все це і не тільки докладно дивіться далі. За всім різноманіттям подій цього тижня треба зазначити, що всі новини фактично відвертають увагу від головного факту, що ворог, на жаль, має успіхи на Сумському напряму та просувається. Позиції сил спротиву утримують здичавілих у двадцяти кілометрах від міста. Як сьомого червня повідомив військовий експерт Валентин Бадрак, Україна в травні провела бойове випробування та вперше застосувала свій аналог балістичної ракети «Іскандер» з дальністю ураження сімсот кілометрів та бойовою частиною в чотириста кілограмів. Ракета вразила ворожий командний пункт, випробування пройшло неймовірно успішно. Тепер нам теж є чим вдарити у відповідь по Москвабаду. А в небі над Курщиною був збитий мокшанський Су тридцять п'ять, офіційно повідомили у В П С України. Скоріш за все, це стало можливо, застосовуючи літак дальнього радіолокаційного нагляду САП у парі з еф шістнадцять. У понеділок, другого червня, в Стамбулі відбулись другі у цьому році переговори української та російської делегації. Прикметно, що події передувала найпотужніша ракетно-дронова атака росіян, коли ворог задіяв до п'ятисот повітряних засобів. І безпрецедентна операція Ес Бе У «Павутиння», під час якої еф пі ві-дрони вилітали з вантажівок і вразили, як заявили у Ес Бе У, сорок один літак на чотирьох аеродромах, знищивши тридцять чотири відсотки всієї стратегічної авіації Ерефії. Ця операція фактично зірвала заплановану рашистами найстрашніший ракетний обстріл на наступний день після Стамбульської зустрічі. Ця операція мала б назву «Блискавка Зевса», як повідомило ще тридцятого травня пропагандистське видання «Блокнот». Нібито у відповідь у разі відмови України виконувати оголошений на цій зустрічі ультиматум в меморандумі здичавілих. Але це не так сталося, як гадалося. Фактично наша операція «Павутиння» була превентивним ударом. З результатів перемовин делегації України та Ерефії під час Стамбульської зустрічі домовились про новий обмін військовополоненими. Також домовились про обмін всіх на всіх важко поранених і тяжко хворих військовополонених. Друга категорія – це солдати вісімнадцять-двадцять п'ять років, теж всіх на всіх. Також домовились про повернення тіл шести тисяч на шість тисяч загиблих солдатів. Помічник російського диктатора Володимир Мединський сказав про обмін тисяча двісті на тисячу двісті сьомого-дев'ятого червня. Також через представник Туреччини він передав українській делегації свій варіант меморандуму для досягнення сталого миру. Аксіос вказує, що позиція Росії залишається утопічною. Москва вимагає відведення українських військ з Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини та Луганщини.
Російська РІА Новості додала, що серед головних вимог зняття санкцій, без'ядерний статус та відмова України від вступу до НАТО. Наступного дня, у вівторок, третього червня, Служба безпеки України провела чергову унікальну операцію по Кримському мосту. Це втретє. За даними ес бе у, підготовка до операції тривала кілька місяців. Спочатку агенти ес бе у замінували опори цього незаконного об'єкта без жодних жертв серед цивільного населення. У чотири сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований. Підводні опори сильно пошкоджено на рівні дна. тисяча сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті цьому посприяли. Фактично міст перебуває в аварійному стані, хоча росіяни заявили, що швидко відновили рух по переправі. Ранком п'ятого червня поблизу міста Клінци Брянської області Ерефії, це десь двісті шістдесят три кілометри від Києва, вперше в історії уражено три пускові установки балістичних ракет «Іскандер». Особливість завдання удару у тому, що саме у цей час російські терористи з двадцять шостої ракетної бригади, за даними Генштабу, планували запустити балістичні ракети у напрямку Києва. За попередньою інформацією, одну установку знищено, інші пошкоджено. У той же день російські війська завдали чергового удару по Херсону, знищивши будівлю обласної військової адміністрації в самому серці міста. Це вже не вперше влучання в цю будівлю, і незрозуміло, навіщо було зносити спустошене приміщення, на щастя, ніхто не постраждав. У ніч на п'ятницю шостого червня російські терористи атакували чотириста п'ятдесят двома засобами повітряного нападу. От. Знешкоджено чотириста шість з них, от, в тому числі ракети «Іскандер», от, дві з них яких не досягли цілей. Так, атака, яку росіяни назвали помстою за зруйновану стратегічну авіацію, була спрямована на житлові будинки у Києві та містах заходу України. В свою чергу українські військові вразили об'єкти на російських аеродромах Брянськ, Дягілєво, Енгельс, а також військовий завод у Мічурінську. У другому турі президентських виборів у Польщі переміг Кароль Навроцький, відомий антиукраїнською риторикою та підвищеною увагою до проблемних історичних питань, зокрема Волинської трагедії. Правоконсервативний голова Інституту національної пам'яті стверджував, що Україна не зможе вступити у Є С чи НАТО, поки не будуть вирішені історичні суперечки. Крім того, Навроцький критикував президента України Володимира Зеленського за нібито негативне ставлення до Польщі, зокрема через питання Волині та транзиту українського зерна через Польщу.
Організація Об'єднаних Націй другого червня обрала президенткою Генеральної асамблеї Анналену Бербок, колишню очільницю Ем Зе Ес Німеччини. Звісно, її кандидатуру не підтримувала Росія. У Брюсселі четвертого червня відбулося нове засідання в форматі «Рамштайн». Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році безпекова допомога Україні перевищить показники всіх попередніх років повномасштабної війни. У той же час двадцять восьме засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» вперше відбулось без представників Пентагону. Штати намагаються якомога краще дистанціюватися від військової допомоги Києву. Заміну на Заході міністра оборони С Ш А Піта Гегсета послом С Ш А при НАТО Меттью Вітакером у Вашингтоні пояснюють тим, що вони за якнайшвидший мир. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс перед початком засідання «Рамштайн» заявив, що Нідерланди передадуть Україні великий пакет військової допомоги в сфері морської безпеки. До нього входять кораблі, катери та морські безпілотники на загальну суму чотириста мільйонів євро. Він включатиме понад сто кораблів, патрульних катерів, транспортних катерів, перехоплювачів, кораблів спеціальних операцій. За його словами, пакет також включає понад п'ятдесят морських безпілотників, а також системи озброєння, датчики, резервні частини та навчання українських спеціалістів. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер анонсував масштабну військову модернізацію у відповідь на зростання глобальної загрози. Уряд планує побудувати до дванадцяти нових ударних підводних човнів та інвестувати мільярди фунтів у ядерну зброю, безпілотники та цифрові технології. Стармер заявив, що Збройні сили Сполученого Королівства повинні перейти до бойової готовності протягом наступних кількох років. Нинішню загрозу від Московії він вважає серйознішою і непередбачуваною, ніж за часи Холодної війни. А Україна запрошена на саміт НАТО, який відбудеться у Гаазі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Генсек Альянсу Марк Рютте зазначив, що тема України буде головною. Під час засідання країни-члени обговорять величезне збільшення оборонних витрат та повномасштабну війну. Чешський оборонний гігант Чехословак Груп майже завершив будівництво лінії з виробництва сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артилерійських снарядів в Україні. Про це повідомляє Мілітарний. Підприємство розташовано в зоні з низьким ризиком ракетних ударів, що дозволить забезпечити стабільне та безперебійне виробництво в майбутньому.
У Нідерландах уряд прем'єр-міністра Діка Скофа йде у відставку. Причиною став вихід із правлячої коаліції ультраправої партії «Свободи» П В В. третього червня Герт Вілдерс, голова ультраправої партії, оголосив про вихід із коаліції, що фактично означає розпад парламентської коаліції. Всі міністри, представники партії П В В склали свої повноваження. І після повідомлення про це короля парламент має призначити тимчасовий уряд та визначити його повноваження та обрати дату нових виборів. За словами голови нідерландського уряду Діка Схофа, він виконуватиме обов'язки до формування нового уряду. Прем'єр планує працювати над розв'язанням серйозних проблем, таких як міжнародна безпека, торгівельна війна із С Ш А і внутрішні проблеми в Нідерландах. Також він назвав вихід П В В з коаліції безвідповідальним і непотрібним. Треба зазначити, що основною причиною виходу Вілдерса із коаліції стало фактично визнання неспроможності і непрофесійності коаліційного уряду. А в його популістичній партії не знайшлось фахівців, здатних на плідну роботу. Реалізації передвиборчих обіцянок не допомогло навіть новостворене Міністерство міграції та призначення однопартійної міністерки Фабер, що за триста тридцять п'ять днів не спромоглась внести на розгляд у парламент жодного законопроекту, обіцяного партією Вілдерса. Отже, після розпаду коаліційного уряду не слід очікувати ані поганих, ані добрих новин, що стосуються тимчасового захисту українців в Нідерландах. Зрозуміло, що припинилися заходи по обговоренню та вивченню думок щодо інтеграції та подальшої долі українців. Єдине, що радує, то це, що четвертого червня Єврокомісія на своєму сайті оприлюднила документи до розгляду дванадцятого-тринадцятого червня в Європарламенті, з яких вже зрозуміло, що тимчасовий захист буде продовжено до березня двадцять сьомого року, а урядам країн Є С буде рекомендовано вжити заходів щодо інтеграції українців та надання статусу та виду на мешкання в країнах Є С. Саме це буде обговорюватись на найближчих засіданнях європарламентарів. Отже, чекаємо на результати. Найбільший в Європі вулкан Етна, який знаходиться на східному узбережжі Сицилії, знову активізувався другого червня. Вулканічне виверження видно на декілька кілометрів. Про це повідомляє Ла Сицилія. Попереднє потужне виверження Етни було у лютому двадцять другого року. Це один із найактивніших в світі вулканів. Він розташований на східному узбережжі Сицилії поблизу міст Катанія та Мессіна. Перше документоване підтверджене виверження сталося ще у тисяча двісті двадцять шостому році до нашої ери.
Відомий боксер Василь Ломаченко заявив, що завершає професійну кар'єру. У прощальній промові уроженець Білгород-Дністровського не згадав про Україну. Так, українці його часто критикували за прихильність до москальського патріархату. Американський ресурс Boxing News двадцять чотири вважає, що чемпіон у тридцять сім років не має мотивації, натомість є проблеми зі спиною та бажанням проводити час з сім'єю. Фахівці підрахували, що Лома на професійному рингу заробив тридцять шість сорок мільйонів доларів брудними. Після податків і витрат залишиться приблизно дванадцять мільйонів доларів чистими. Він виграв вісімнадцять із двадцяти одного боїв та інвестував у бізнес та нерухомість. На цьому все. Дякую, що ви додивились до кінця новин. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. Не забудьте натиснути лайк або вподобайку та дзвоник. Також мені цікава ваша думка. Якщо у вас є побажання або зауваження щодо цього відео, то я буду радий прочитати це у коментарях в YouTube під цим відео. Бережіть себе, бажаю всім здоров'я, щастя та миру. Слава Україні! Побачимося!